Етнофестиваль «Свіччине весілля» стартував на Полтавщині. Там, під відкритим небом, у Семенів день сім'я Завітайло, організатори свята, зустрічали односельчан та гостей на своєму обійсті.
Ми обидва містяни, ми переїхали з Києва в село, 2 роки живемо тут і намагаємося відроджувати українські традиції, намагаємося відроджувати зелений туризм.
Зайти до помешкання сім'ї Завітайло під час фестивалю міг кожен. Втім, як і в будь-який інший день. Олена і Тарас запевняють, зелений туризм – це не тільки можливість побачити, але й відчути сільське життя зсередини. А в цій хаті особлива атмосфера й цікавий дизайн.
Це колесо справжнє з воза, ви ж бачите, яке воно важелезне, воно неймовірне. Я його реставрував і зробив таку от лампу. Є швейна машинка в мене моєї прабабусі.
Взагалі я думала, що це просто музей. Але коли я зрозуміла, що це будинок господаря і ще тих людей, які сьогодні відновлюють духовність, починаючи із Полтавщини, я взагалі здивувалася.
До фестивалю у Березовій Рудці готувалися мало не всім селом.
Село згуртувалося насправді дуже сильно.
Насправді в селі можна заробити.
Коли нам той приніс тюки привіз, той викосив, приїхав вигн, бо в нього трактор є, якийсь фермер.
От знаєте, коли починаєш таку справу, зазвичай з'являється дуже багато людей, які хочуть допомогти. В процесі цього всього дуже багато людей відсіюється. І от реально вдячні тим, хто прийшов своїми руцями, ставав, збивав оці курені, тягав оці доски.
То сьогодні ми пригощали наших гостей полтавським борщем з галушками. Ми готували качану кашу прямо на очах. Люди це бачили, як пшоно перетирається з яйцями, додається борошно, як це тяжко, довго. А потім люди бачили ефект приготованої каші.
Святкування, кажуть організатори, розпочалося з самого ранку. До обійстя прийшли не тільки місцеві майстри, а й умільці з інших міст і сіл Полтавщини. Художники, музиканти, письменники, гончарі, лялькарі, пекарі.
Ми проводимо і майстер-класи по гончарству, і показуємо ті роботи, що ми робимо, ми самі запішні.
Неодноразово ми наголосили місцевим людям, що кожен може щось зробити своїми руками. Спекти пиріжка, зварити вареника, принести сюди, продати і заробити копійку. Чому ні?
Для селян таке дійство справжнє свято, можливість відпочити від важкої буденної роботи.
Ввечері, кажуть, буде інтересніше. Подою корів, попораюсь і приїду. Може, й чоловічка візьму під руку, а може, тут кого знайду із пухленьким карманчиком.
Зразу треба віддихнути, а потім вже хазяйство.
Молодь повинна знати про українські традиції, про український побут, Українські звичаї, українські пісні. Так що дуже гарний захід, мені подобається.
Здавна в цей день кожен майстер намагався засидіти вечір, розпочати якусь роботу. А за козацьких часів на Семенів день хлопців уперше саджали на коней і приймали до парубоцької ватаги. Відтворити звичай намагалися й сьогодні.
Хлопцям же ж то треба було показати свою мілість, міць і на коня сісти вправно, вправитися ним і шаблюкою, бо це ж козак.
Гідно всі конкурси пройшов мешканець Березової Рудки Валентин. Чоловік каже, не вперше його посвячують у парубки.
Смачно і лунко!
Ті скарби, які втрачені давним-давно.
Перше, коли було 18. Ой, це був прекрасний день.
На святі виступали відомі на Полтавщині за її межами фольклорні колективи, заслужені артисти. Свою історію показав театр тіней із села Харсіки. Свято тривало до півночі, як і годиться у Семенів день.